Вітаю вас, малята! Погляньте, малята, хто до нас сьогодні завітав? Так, це сніговичок. І приніс з собою сніговичок ялинку, сані, лід та сніжинку. Малята, давайте разом з вами поділимо слова на склади і запишемо схеми позначками прямокутничками. Перше слово сніговик. Давайте визначимо, скільки складів у слові сніговик. Піднесемо свою ладоньку до підборіддя. Вимовимо слово, скільки разів підборіддя торкнеться долоньки, стільки і складів. Давайте разом. Сніговик. Скільки разів торкнулось підборіддя вашої долоньки? Так, три рази. Отже, у слові сніговик три склади. Позначаємо трьома прямокутничками разом. Наступне слово ялинка. Давайте перевіримо, скільки це слово має складів. Прикладаємо долоньку до підборіддя і вимовляємо слово ялинка. Скільки разів торкнулось підборіддя вашої долоньки? Три рази. Слово ялинка має три склади. Позначаємо трьома прямокутничками разом. Наступне слово лід. Давайте визначимо, скільки це слово має складів. Прикладаємо долоньку до підборіддя і вимовляємо лід. Скільки разів торкнулось підборіддя вашої долоньки? Так, один раз. У слові лід один склад. Позначаємо одним прямокутничком. Слово сани. Давайте визначимо, скільки в цьому слові складів. Прикладаємо долоньку до підборіддя і вимовляємо слово сані. Скільки разів підборіддя торкнулось долоньки? Два рази. Отже, у слово сані два склади. Позначаємо двома прямокутничками разом. Слово сніжинка. Давайте визначимо, скільки в цьому слові складів. Прикладаємо долоньку до підборіддя і вимовляємо сніжинка. Скільки разів підборіддя доторкнулось долоньки? Три рази. У слові сніжинка три склади. Позначаємо трьома прямокутничками разом. Наступне завдання. Зробимо звуковий аналіз слова сніговик. Перший звук у слові сніговик звук С. Який це звук? Голосний чи приголосний?
Приголосний. Приголосний твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук сніговик. Звук Н. Н – це який звук? Приголосний. Приголосний твердий чи м'який? М'який приголосний звук. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук у слові сніговик. І. Який це звук? Вірно, голосний. Позначаємо його кружечком. Наступний звук сніговик. Звук Г. Це який звук? Приголосний чи голосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. Сніговик. Наступний звук О. Який це звук? Голосний, молодці. Позначаємо його кружечком. Наступний звук в слові сніговик звук В. Це голосний чи приголосний звук? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий приголосний звук. Позначаємо його однією рисочкою. Сніговик. Наступний звук И. Який це звук? Молодці, голосний. Позначаємо його кружечком. І останній звук у слові сніговик, звук К. Це який звук? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий приголосний звук. Позначаємо його однією рисочкою. Молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!